Ще одна велика втрата для України. На фронті загинув Василь Ратушний, учасник Євромайдану, син письменниці Світлани Поваляєвої та брат Романа Ратушного. Чоловік служив пілотом Б П Л А у підрозділі «Птахи Мадяра». Українська письменниця, поетеса, журналістка Світлана Поваляєва повідомляє на своїй сторінці про загибель другого старшого сина Василя Ратушного. Чоловік, що був оператором Б П Л А у підрозділі «Птахи Мадяра», зазнав смертельних поранень внаслідок прямого прильоту ворожого Еф Пі Ві-дрону під час бойового виїзду. Це сталося вночі двадцять сьомого лютого. У двадцять другому Світлана Поваляєва втратила молодшого сина, журналіста, активіста, громадського діяча та військового добровольця Романа Ратушного. Він загинув, обороняючи від окупантів Ізюмський район Харківщини. На його честь названо вулицю в Києві поблизу Протасового Яру, за збереження якого Роман боровся до повномасштабного вторгнення.
Ідея цього фестивалю – це зміцнення і об'єднання локальних громад на місцях для того, щоб надалі, як у цій великій мандулі, об'єднувати і зміцнювати Україну. Тому що у нас відбувається насправді війна не так за територію, як за ідентичність. Нас хочуть знищити як українців, і тому саме цим фестивалем ми несемо ідеї нашого розвитку. І насправді сьогодні дуже добре сказав батько Романа, він військовий, його відпустив командир, якому він подякував на передовій. Він сказав, що ми повинні тримати цей тил. Вони дуже хочуть повернутися з перемогою не на випалену землю, да, не в пустку, а в, ну, в наповнену, якби, да, оцю мандалу, де можуть рости діти.
А батько Василя Тарас Ратушний написав: «Птах каштан, Василь Ратушний на щиті. Розривається серце. Я коли дивлюся в майбутнє, то розумію, єдине, що має хвилювати, це багатократне збільшення втрат, аби хоча б призупинити бойові дії на деякий час. Всі інші речі, особливо які навпаки ведуть до зменшення втрат ворога, просто не мають сенсу. Честь сину», написав чоловік. Василь Ратушний був учасником Революції Гідності та АТО. Василь був менш публічним, ніж молодший брат Роман, та не був активним у соцмережах. Після Революції Гідності вісімнадцятирічний Василь Ратушний пішов добровольцем на передову, писало раніше видання The Washington Post у статті про Романа Ратушного. Пані Світлана сьогодні ще додає: «Я ще це не прийняла, як ти мене гатив по печінці, коли я тебе носила. Мій досконалий рибку. Хлопці, твої побратими вижили, знай це, прилетіло все у тебе.
Додала Світлана. Також вона закликала не жертвувати їй кошти на карту, а донатити всі пожертви на фундацію Лелеки. Я залишу посилання на збір, який поширила мама Романа та Василя. Це благодійна ініціатива, яка допомагає медикам в Україні рятувати життя на передовій. Видання «Новинарня» зазначає, що полеглому воїну було двадцять вісім, він народився тринадцятого березня дев'яносто шостого року. Раніше він будував будинок, грав на альт-саксофоні і фортепіано, малював, виготовляв ножі, дарував їх матері на день народження, репліки зброї вікінгів та меблі. Коли Рома з Василем були ще маленькі, в якийсь момент ми з їхнім батьком розійшлися. Я дуже переживала, щоб вони не виросли такими маминими синочками. Усе-таки присутність чоловіка, хай це буде дід, відчим, материні друзі, дуже важлива. Мабуть, я зараз говорю словами тих журналів, які продаються на Укрпошті, але не знаю, як сказати інакше. Важлива присутність і жіночого, і чоловічого аспекту, а не лише якогось одного. Сподіваюся, що їм цього не забракло. Ну і з батьком вони завжди чудово спілкувалися, зазначила Світлана виданню «Новинарня». А щодо виховання, то я переконана, достатньо сильну людину понад її волю виховати неможливо. Якось ми з синами, які на той час вже були дорослі, про це говорили. Чи бракувало їм чого у дитинстві саме в плані виховання? І Василь, який всього лише на рік і три місяці старший за Романа, сказав, що єдине, чого йому дещо не вистачало, це дисципліни. Я кажу: малиш, ти серйозно хочеш сказати, що тобі можна було щось нав'язати? Наведи мені приклад, де б ти послухався і де це було можливо? Він замислився і такий «М, так», розповідала Світлана. Старший син Василь ішов тим шляхом, що й Роман, коли був старшим на рік з невеличким, розповідав батько Тарас Ратушний. Колом знайомих була дев'яносто третя бригада, вони всі туди вступили і воювали. Все склалося як пазли, які, мабуть, були підготовлені один до одного. Птах каштан Василь Ратушний на щиті, честь сину, писав батько після його загибелі вранці двадцять восьмого лютого. У жовтні дві тисячі двадцять третього року Василь Ратушний був нагороджений почесною відзнакою головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест». Брат Василя Роман Ратушний, активіст громади Протасового Яру, воював на Київщині, Сумщині, в Харківській області. Світлана зазначала, що Рома не хотів би, щоб ми плакали, він хотів би, щоб ми перемогли. Висловлюю свої щирі співчуття з приводу загибелі Василя та Романа всій родині та всім знайомим цих славетних героїв.
І коли Рома загинув, його друг, побратим Євген Лір передав заповіт, ну просто текст, який Рома склав і попросив передати тим, кого це стосується, то там у зверненні до мене він процитував Мій вірш «Чоловіки несуть дерева». І мене це вразило, тому що я не думала, я знаю, що Рома дуже любив читати, і він любив поезію, любив Семенка, він любив Стуса, ну, тобто він взагалі багато читав поезії, але я не думала, що він читає мої вірші, і що він їх тим більше пам'ятає так, щоб аж прям цитувати в заповіті.
І маму.
Мене це дуже вразило. І це взагалі стало єдиним, напевно, поштовхом для того, щоб зробити цю книжку і присвятити її Ромі, щоб ще й в такий спосіб теж люди про нього пам'ятали.